Роки ідуть, роки минають, усе кудись спішать, так і життя наше земне проходить, і з кожним роком ближче все до вічності спішать. Щороку день народження ми можем зустрічать, і знов цей день Господь дозволив зустрічать. Це Він тобі дозволив стільки жити, подарував тобі сім'ю, діток дозволив мать. І можуть всі вони з тобою у цей день радіти. Сьогодні всі разом тебе вітаєм, благословляєм іменем Христа. Всього найкращого тобі бажаєм, хай і надалі береже рука Його свята. Хай Він тобі здоров'я й сили ще пішле, щоби і далі більше, краще трудитись, Святого Духа хай на тебе зіллє, щоби у вірі й правді йому служити, щоби ніколи він тебе не залишав на цій земній такій важкій дорозі, щоб і надалі все, що необхідне, посилав, хай забере усі печалі й тривоги, нехай ще зберігає мир у краї нашім, щоб наші діти тих страхіть війни не знали, щоб мирне небо ще було над нами, щоб в мирі й злагоді всі вік свій доживали.